Дітки, вас я вітаю, гарного дня вам бажаю. До сонечка ви поверніться, долоньками вгору до нього потягніться та лагідно посміхніться. А тепер зручненько сідайте та казочку про вітерець переглядайте. Жило собі сімейство вітрів. Найстарший був дід Вітрюган, а в нього були сини Вітер, Вітрисько, Вітрище та найменший пустун Вітерець. Ех, важко зітхав малий, я так заздрю своїм братам. Вони такі дужі, можуть вікна та ворота відчиняти, гілля ламати, дерева до самої землі гнути. А я... Хоч би як вітерець не старався, та в нього нічого не виходило. Старші брати тільки кепкували з молодшого. Ну ти й слабак! І в кого ти такий удався? Якось розсердився вітерець на братів через їхні кпини та й полетів на вигін, щоб не чути і не бачити нікого. Ліг там під кущем та й засумував. Отут і лежатиму, все одно я нічого не вмію. Аж раптом він угледів хлопчика, що прийшов на вигін позапускати паперового змія, який ніяк не хотів летіти. Засмучений хлопчик ледь не плакав. Вітерець подув на змія, і той полетів. «Ура!» – закричав хлопчик. «Ура!» – закричав і собі вітерець. Він дуже зрадів, що приніс радість хлопчику. Ось така чудова казочка, в якій вітерець приніс радість хлопчикові, тому що він трішечки подмухав для того, щоб паперовий змій підлетів. Малята, давайте з вами у дихальну гру пограємо та з легенів наших повітря повиганяємо. Коли буде маленький вітерець, ми будемо видихати повільно. Ось так. А коли з'явиться вітрище, то ми будемо видихати дуже сильно. Ну що, пограємо? Малята, а ви звернули увагу, коли вітрище, то ми чуємо дуже гучні звуки, а коли маленький вітерець, вони маленькі, тоненькі. Тож це означає, що ми з вами можемо чути вітер. І коли він сильний, він може навіть нашкодити людині та природі. Тож уважними бувайте та за вітерцем спостерігайте. Та нам же, малята, час прощатись. На свіжому повітрі частіше грайтеся та про природу більше дізнавайтеся. До нових зустрічей!